Друга Хронік, 13 розділ. 18-го року царя Єровоама та зацарював Авія над Юдою. 3 роки царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері Міхая, дочка Уріїла, з Гів'ї. І війна точилася між Авією та між Єровоамом. І зачав Авія війну з військовим хоробрих вояків. 400 тисяч вибраних мужів з Єровоамом приготовилися до війни з ним з 800 тисяч вибраних мужів хоробрих вояків. І встав Авія з над гори Цемараїм, що в Єфремових горах, та й сказав: «Послухайте мене, Єровоаме та весь Ізраїлю. Чи ж не вам знати, що Господь Бог Ізраїлів дав Давидові царство над Ізраїлем навіки, йому та синам його з соляною умовою? Та встав Єровоам, Неватів син, раб Соломона, Давидового сина, і збунтувався на пана свого. І зібралися до нього люди пусті, нікчемні, і стали міцніші від Рехаваама, Соломонового сина. А Рехаваам був юнак та м'якосердий, і не був сильний проти них. А тепер ви говорите, щоб бути сильним проти Господнього царства в руці Давидових синів. А вас велика кількість, а з вами золоті тельці, яких Єровоам понароблював вам за богів. Чи ж не ви повиганяли Господніх священників, Ааронових синів та левитів, і понаставляли ви собі священників, як ставлять народи цих країв, кожен, хто прийде, бо посвятилися молодим бичком та 7 баранами, то стає священником для того, що не є Богом. А ми, Бог наш Господь, і ми не полишили його, ані наші священники, що служать Господеві. Це Ааронові сини, а левити при службі. І ми приносимо Господеві цілопалення кожного ранку та кожного вечора, а запашне кадило і окладання хліба на чистому столі, і золотий свічник та лямпади його, щоб запалювати кожного вечора, бо ми стережемо службу Господа нашого Бога, а ви полишили його. І ось з нами на чолі Бог, і священник його, і голосні сурми, щоб сурмити на вас. Ізраїлеві сини, не воюйте з Господом Богом вашим, бо вам не поведеться. А Єровоам вирядив засідку, щоб пішла позад них, і були вони перед Юдою, а засідка позад них. І обернулася Юдея, аж ось у них бій спереду та ззаду. І кликали вони до Господа, а священники сурмили в сурми. І закричали юдеї, і сталося, як юдеї закричали, то Бог ударив Єровоама та всього Ізраїля перед Авією та перед Юдою. І повтікали ізраїльтяни перед Юдою, і Бог дав їх в їхню руку. І вдарив в них Авія та народ його великою поразою, і попадали трупи з Ізраїля 500 тисяч вибраних мужів. І впокорилися Ізраїлеві сини того часу, а Юдині сини зміцнили, бо опиралися на Господа, Бога їхніх батьків.
І гнався Авія за Єровоамом, і здобув від нього міста, Бет-Ел та залежні його міста, і Єшану, і залежні її міста, і Ефрон та залежні його міста. І Єровоам не затримав сили вже за днів Авії, і вдарив його Господь, і він помер. І зміцнився Авія, і взяв собі 14 жінок, і породив 22 синів та 16 дочок. А решта Авієвих діл і дороги його та слова його описані в історії пророка Іддо. І спочив Авія зі своїми батьками, і поховали його в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Аса. За його днів заспокоївся край на 10 літ.